Друзі, почав записувати відео про те, що таке пункти незламності та як нам легше пережити відсутність електрики та водопостачання. Так, і знаєте, відео, яке записав, одразу передивився, воно дуже депресивне виходить. Ну, але на жаль, я не можу інакше розповідати навіть про юридичні якісь моменти, коли нас буквально 2 години тому обстріляли, є знову загиблі, поранені і руйнування інфраструктури. Але все ж таки підготуйтесь в якому плані. Почитайте в інтернеті, є вже інтерактивні карти, де знаходяться оці пункти, так, в яких можна елементарно зарядити телефон чи павербанк, так, знайти воду, там є запаси води. Мама чи батько можуть там сповити дитину, так, там може бути пункт обігріву, там будуть дизельні генератори. Тому попіклуйтеся вже про себе, про своїх рідних і подивіться, де в найближчому місці від вашого проживання чи роботи є ці пункти незламності, про які державні органи вже кажуть ну, буквально останні дні. Це можуть бути території, скажімо, районних рад, так, сільських рад, міських рад, це можуть бути школи. І там обов'язково буде така велика табличка з надписом, що це якраз пункт незламності, в якому громадяни, всі ми можемо отримати цю елементарну допомогу. Причому розповідають, що вони можуть вміщати досить багато людей, ну, по заявленій інформації, від 40 майже до півтисячі. І, ну, швидше за все, нам доведеться користуватися ними всім, так або інакше, всі місяці зими і початку весни. Тому що, незважаючи на те, що там сьогодні росіян черговий раз вже на рівні Європейського парламенту визнано державою, яка підтримує тероризм, ми це і так знаємо всі місяці війни, так чудово, та і знали буквально роки з 2014-го, що росіяни – це терористи. Але всі ці міжнародні заяви, на жаль, не зупинять росіян. У них ще достатньо далекобійної зброї ракет, у них ще більше живої сили, тому що росіяни росіян взагалі не жаліють, і їхнє керівництво, і самі себе, і скільки б їх не загинуло, як ми бачимо, їх це станом на зараз не зупиняє. Зупинять їх лише наші Збройні сили, наші захисники. Тому в цей непростий час треба знати, куди звернутися, бо ну, у багатьох сім'ї зараз за кордоном, так, багато хто може не мати вдома запасів, але і не треба ці запаси якісь робити неадекватні, тобто краще знати, де отримати цю таку першу, скажімо, необхідну допомогу. І ще раз нагадую, що майте обов'язково з собою документи, чи звичайний, у кого ще багато паперовий паспорт, чи там Дія, чи то пластик, так, чи то може бути, ну, інше якесь посвідчення особи, тому що всі ми розуміємо, що ну, різних людей навколо багато, і державні органи, чи то поліція мають право перевірити, хто де ходить. Але це і нормально, іде війна. Крім того, також сьогодні Національна поліція оголосила, що після, так, от коли зникає електрика, коли водопостачання зникає, то поліція також допомагає людям. Так, ми дуже часто незадоволені діяльністю поліції в мирний час, так? Але зараз ми всі в одному човні. І поліція закликає, що тих людей, у кого немає там води, електрики, якихось санітарних умов, приходьте до поліції. Звісно, можуть перевірити, хто прийшов, а далі обігрів, підзарядка, вода, туалет. Тобто, попіклуйтесь про себе вже сьогодні, попіклуйтесь про своїх рідних, знайте, де таку допомогу можна отримати. Тримаємось разом, підтримуємо усіляко, як можемо, Збройні Сили України і один одного. І ми однозначно переможемо.